У Єлисейському палаці в Парижі президент України Володимир Зеленський провів кількагодинну зустріч із президентом Франції Еммануелом Макроном у форматі тет-а-тет. Основною темою були перемовини заради закінчення війни та гарантії безпеки. Глава держави поінформував про деталі зустрічі з американською стороною у Сполучених Штатах Америки.
Скажу відверто, питання територіальне найскладніше. Питання грошей відновлення, на мій погляд, я говорю чесно, і ми про це говорили, безумовно, без присутності європейських партнерів <clears throat> акцептувати непросто і складно, тому що гроші знаходяться в Європі. <clears throat> Мені здається, це не дуже справедливо. І питання гарантій безпеки, що дуже важливо, конкретика від Сполучених Штатів Америки, конкретика від Європи. Тобто я би сказав, що це три головних теми, магістралі і в той же самий момент тригера. Так, і тут треба бути дуже обережними.
Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що держави-учасниці коаліції охочих закінчили роботу над гарантіями безпеки для України. За його словами, найближчим часом їх узгодять та затвердять зі Сполученими Штатами.
Україна – це єдина, хто може вести дискусії, перемовини про території, бо це її території, які визнані міжнародним правом. Коли мова йде про гарантії безпеки, вони повинні бути обов'язково з участю українців за цим столом, оскільки це їхня територія, і також, якщо за столом сидять представники коаліції охочих, оскільки вони також виступають в ролі гарантів і оскільки йдеться про безпеку Європи.
Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Франції також провів зустріч із президентом та головним виконавчим директором авіакосмічної компанії Dassault Aviation, яка виробляє літаки «Рафаль», Еріком Трап'є. Трап'є представив главі держави виробничі потужності підприємства, а також розповів про технічні характеристики та можливості літаків військового призначення, передусім багатоцільових винищувачів сімейства «Рафаль». Президент України Володимир Зеленський і перша леді Олена Зеленська зустрілися з президенткою Ірландії Коннолі у Дубліні. Це вперше президент Зеленський з офіційним візитом прибув до Ірландії. Він зустрівся з новообраною президенткою Кетрін Коннолі та з міністеркою закордонних справ країни Маккінті. Окрім того, глава держави взяв участь у відкритті Ірландсько-українського економічного форуму. Зеленський виступив на засіданні парламенту та провів зустрічі з місцевим бізнесом і громадою.
Сторони взяли участь у відкритті економічного форуму, який, на думку прем'єра Ірландії Міхала Мартіна, дає шанс розвинути бізнес, торговельні та інвестиційні відносини між Ірландією та Україною. Також Ірландія пообіцяла виділити додаткові 125 мільйонів євро фінансової підтримки Україні, включаючи 100 мільйонів євро на нелетальну військову допомогу. Нідерланди офіційно розпочали місію із захисту ключового логістичного вузла в Польщі, через який надходить військова допомога Україні від країн НАТО, розгорнувши зенітно-ракетні комплекси «Петріот» та «Насамс». Нідерландський внесок передбачає створення інтегрованого підрозділу з трьох різних компонентів. Окрім двох комплексів «Петріот», йдеться про систему «Насамс» та антидронні системи. Разом із партнерами Нідерланди забезпечують багаторівневу протиповітряну оборону, яку буде задіяно проти можливих загроз – балістичних ракет, крилатих, винищувачів, гелікоптерів і безпілотників. Різні країни НАТО по черзі забезпечують охорону цього логістичного центру. Перед Нідерландами це робила Німеччина, використовуючи частину згаданих засобів. НАТО ще має визначити, яка країна буде виконувати цей захист після 1 червня 2026 року. Уночі невідомі дрони атакували Чечню, пошкодивши будівлю ФСБ в Ачхой-Мартанівському районі. Офіційних коментарів щодо інциденту поки що не надходило. Однак Міноборони РФ уже звітує, що над Чечнею збили 4 безпілотники. До того ж, в мережі поширили відео атаки дронів у Гудермесі. Там заявили, що удар припав на розташування бази одного з підрозділів полку «Ахмат». У Києві відбувся Конгрес корінних народів України, який об'єднав лідерів та делегатів кримських татар, караїмів і кримчаків. Учасники обговорюють ключові виклики, що постали перед корінними народами під час повномасштабної війни, від захисту прав і культурної спадщини до формування державної політики на період після деокупації Криму. До дискусії долучились і військові, дипломати, правозахисники, представники державної влади та міжнародних організацій. Учасники Конгресу обговорюють теми окупації, депортації, спротиву та досвіду людей, які сьогодні воюють за Україну. Також аналізують роль закону про корінні народи та обговорюють місце України у світовій дискусії щодо захисту таких спільнот. Під час відкриття Конгресу лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв зазначив, що сьогоднішній етап потребує конкретних рішень щодо окупованого Криму та формування правової бази для забезпечення відновлення прав і культурних цінностей.
Державне бюро розслідувань виявило понад 7 тисяч археологічних цінностей у колишнього народного депутата України, який на початку 2000-х років очолював Раду міністрів Автономної Республіки Крим. Артефакти передали до Національного музею історії України, і це найбільше поповнення музейного фонду за всю історію незалежної України. Частина артефактів уже представлена відвідувачам музею, оскільки була передана туди на відповідальне зберігання. Серед них унікальний гунський меч із золотим оздобленням, золоту візантійську ікону 11-12 століття, прикраси, шоломи, ікони та інші предмети.